Одного разу вирішили провести міжнародні змагання з підводного плавання, щоб визначити, хто зможе найдовше протриматися під водою. Участь брали представники трьох країн – С Ш А, Франції та України. Глядачі з нетерпінням чекали на початок змагань, а кореспонденти готувалися до інтерв'ю з учасниками. Першим пірнув американець. Він впевнено занурився у воду, і всі почали відраховувати час. Дві хвилини, три хвилини, чотири хвилини. Американець виринає. Глядачі аплодують, а кореспонденти одразу ж підбігають до нього з питанням. Як вам це вдалося? Американець, посміхаючись, відповідає: «Система йогів». Наступним пірнув француз. Він занурився у воду, і знову всі почали відраховувати час. Дві хвилини, три хвилини, чотири хвилини, десять хвилин. Француз виринає, і глядачі в захваті. Кореспонденти підбігають до нього. Як вам це вдалося? Француз, трохи задихаючись, відповідає: «Система йогів». Настала черга українця. Він пірнув у воду, і всі знову почали відраховувати час. Дві хвилини, три хвилини, чотири хвилини, п'ять хвилин, шість хвилин, двадцять хвилин. Українця немає. Тридцять хвилин, нарешті виринає. Глядачі в шоці. Кореспонденти підбігають до нього. Як же вам це вдалося? Що це за система йогів? Українець, важко дихаючи, відповідає: та яка система йогів? Труси за корч зачепилися. Глядачі вибухнули сміхом, а кореспонденти не могли повірити своїм вухам. Ця історія стала легендою змагань і довго обговорювалася в кулуарах.